Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Chevrolet Cruze. Автівка у нас дві тисячі одинадцятого року випуску, обладнана один і чотири бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка до нас переїхала із Сполучених Штатів Америки. Пробіг даного автомобіля двісті шість тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля шість тисяч шістсот сорок доларів. Ми маємо чудову оптику. Е, парктроніки передні та задні. Гума у нас шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Автівка вся в заводському тонуванні. Жодних нарікань по кузову немає. Має чудову задню оптику та задні парктроніки. Далі, друзі, по передній, по задній частині у нас зустрічає, е, текстильний салон в чудовому та доглянутому стані. Дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей в чудовому стані. Далі, друзі, карти переднього ряду дверей, жодних нарікань немає. Електропакет, електрорегулювання дзеркал, е, управління світлом, датчик світла є та дощу, мультифункціональне кермо, кондиціонер, штатна мультимедіа, AUX, ю ес бі та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.